Привіт, друзі! З вами Світлана Кушнір і сьогоднішній день експериментів з курочками. Найди, яке яйце готове вилупитись. Дивіться, це яйце крутиться, а це яйце не крутиться. Чому? Тому що в цьому яєчку вилуплюється у нас маленька курочка. Ми її віддаємо матусі курочки, нехай вона її виховує. А в цьому яєчку у нас невідомо що. Але ми знаємо, що там насправді. Дивіться, там білочок і жовточок. Дивіться, хоп, білочок, хоп, і жовточок. Жовточок у нас, дивіться, ось такий. Нам потрібен дуже-дуже потужний ліхтарик, щоб просвітити яйце і побачити, що в ньому курочка чи жовточок. Ось у нас тут курочка. От я і бачу, курочка. А тут, а тут нема курочки ще, не висиділа курочка ще яєчко. То ми віддаємо цій курочці, нехай ще висиджує. Цій курочці віддаємо тільки ті, які вже вилупитися готові.